Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію жіночої суперліги «ДМАРТ». І сьогодні тернопільська команда «Галичанка-ЗУНУ» перемогла збірну України Ю п'ятнадцять. Е, І це перша перемога у сезоні. Е, Поруч зі мною головний тренер команди Людмила Чорненька та кращий гравець сьогоднішнього матчу Владислава Губенко. Владислава, я вітаю вас з індивідуальною нагородою, з перемогою першою. Е, Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Сьогоднішній матч був неймовірним для нас, для нашої команди. Це наша перша перемога в цьому турнірі. Сподіваюсь, не остання. Я дуже вдячна дівчатам. Ми зробили дуже велику роботу над собою, над своїми помилками. В першу чергу вдячна нашому тренеру. Без неї, звичайно, у нас нічого не вийшло. Все просто супер. Я сподіваюся, далі так в такому дусі будемо продовжувати.
Дякую вам за коментар. Пані Людмило, що ви можете сказати по сьогоднішній грі?
Е, Ну, в принципі, результат позитивний, значить, і емоції, відповідно, позитивні. Ну, хотілося, можливо, чуть більш розкованої і впевненішої гри, але, як то кажуть, переможців не судять. Ну, в цій грі, ну, зрозуміло, я вдячна своїм гравцям за першу перемогу. І, як сказала Владислава, не останню в цьому чемпіонаті, я в цьому впевнена. Е, Ну, також, що стосується гри, ну, хотіла би подякувати ще збірній Ю п'ятнадцять. Е, Дівчата великі молодці. Е, м, Напевно, що на даний момент це найкраще молодіжне майбутнє нашого волейболу, якщо брати за останні роки. Е, Тому будемо всі розвиватися і приємно бачити, що в нас є такі молоді перспективні волейболістки.
Дуже дякую вам за коментар. Хай щастить у наступних матчах.
Дякую вам.